Вітаю на каналі, я Дмитро Огіренко, колорист, і сьогодні нашою темою буде, по суті, первинний матчинг кадрів по експозиції. І ще трошки додамо. Тобто сьогодні ми поєднаємо концепції з попередніх відео, тобто з Scene Referred, з Middle Gray, з керуванням експозицією, і додамо трохи розуміння про контраст. Наш проєкт в результаті має бути цілісним, тобто виглядати однаково на кожному з його моментів. І найголовнішим в цьому виступає контраст. Фішка в тому, що коли ми робимо проєкт, ми закладаємо в лук е, криву контрасту. Тобто в попередніх відео я пояснював, що всі шоти потім будуть плясати по такому сценарію. Тобто тіні будуть уходити в свій roll-off вниз, ті, що не вміщуються в динамічний діапазон Rec сімсот дев'ять, світа також будуть загинатися зверху. І, скажімо так, сила контрасту, його жорсткість в серединці буде задавати, задаватися також кривою. Хочу відмітити, що такі речі, як лути камер, сі ес ті, інші кастомні ді ар ті, наприклад, вони вже мають в собі якийсь закладений контраст. Наприклад, ми можемо побачити, що зараз, якщо вимкнемо C S T, це лінійний градієнт. Коли ми його вмикаємо, ми бачимо, що в ньому закладена певна контрастна крива, котра загинає тіні, загинає світа і задає певний рівень контрасту в середніх тонах. Також ми можемо відчути, що така крива нам недостатня, і ми хочемо створити щось своє, таке, що буде відповідати саме нашим почуттям, нашим відчуттям та характеру проєкту. Для цього ми зазвичай робимо ноду з глобальним контрастом, тобто з мастер-кривою. І в цій ноді ми фіксуємо наш middle gray. Зараз розкажу чому. Але щоб нагадати, як ми можемо цей middle gray визначити, якщо ми не знаємо значень, бо у middle gray є конкретні значення. В кожній гамі значення middle gray різне, тому що ну, різна формула логарифмічна. Наприклад, в DaVinci Wide Gamut це в десятибітній шкалі це триста тридцять шість. Саме тому, наприклад, щоб керувати контрастом навколо middle gray, ми отут можемо виставляти в DaVinci Wide Gamut нуль точка триста тридцять шість. І тоді рулька контрасту буде працювати навколо middle gray. Тобто ми змінюємо кадр, але його експозиція не міняється. Також Для того, щоб керувати кривою, ми маємо зафіксувати цей middle gray на кривій. Щоб це зробити, ми можемо зайти на лінійний градієнт і викрутити в H D R палетці. Нагадаю, якщо вона налаштована правильно, то ця палетка буде працювати в контрасті навколо якраз точки middle gray. І викручуючи контраст в нуль, в наступній ноді ми можемо зафіксувати цю точку, це і є middle gray. Далі цю ноду можемо вимкнути. І тепер, наприклад, на Ізабелі можемо якось створити будь-який контраст, котрий нам покажеться потрібним. Не буду зараз тончити, тому що над мастер кривою я можу сидіти довго. Тож показую, що тепер при зафіксованому middle gray ми вмикаємо, вимикаємо цей контраст, ми його змінюємо, але експозиція кадру залишається на місці. І ми можемо це бачити також на скопах, що наш middle gray залишається. Бо, наприклад, якщо ми кудись змістимо цю точку, поставимо її на навмання, або взагалі не будемо використовувати, то ми бачимо, що вже трошки експозиція пливе, тобто Ізабела стає світлішою, наприклад. То вже у нас пливе експозиція. А в чому суть? Що на площадці, коли експонувалися, то світили на об'єкти, використовували налаштування камери саме під таку експозицію, тобто під такий middle gray. І якщо ми його не будемо зберігати, то по суті ми змінюємо те, що було закладено на площадці. А це зазвичай ми не бажаємо робити. Тож, повертаю я на місце. Залишимо ми якийсь просто контраст. Сьогодні ми нюансів контрасту не торкаємось, про це хочеться зробити хороше, детальне відео. А сьогодні переміщуємося до матчингу по експозиції. Тобто ми задали якийсь контраст, котрий нам подобається. І тепер наша задача поставити всі шоти по експозиції на своє місце, щоб вони дивилися без, скажімо так, без камінців підводних, без ступенів, щоб ми не спотикалися очима об нюанси. Тобто, по суті, як канва проєкту, там світлі і тіні, і кожний з шотів має по експозиції стати на своє місце. Але якщо цей пересвічений, то ми його опускаємо. Якщо цей був недоекспонований, ми його піднімаємо по експозиції. По суті, таким чином, виставляючи всі шоти по middle gray в одну лінію, і потім навколо middle gray кожен шот може мати свій контраст. І потім ми вже локально в, в шотах цей контраст правимо. Але вже ми бачили, що якщо middle gray зберігався, то е, основна така ось керування, вона залишається на місці, що нам допоможе. На тестових шотах камер це, мабуть, не так, щоб сильно демонстративно, бо вони зняті вже добре. Але просто швиденько пройдемося по ним. Коли ви пропрацюєте достатню кількість часу, ви почнете цю точку сірого відчувати. Тобто, як я казав в попередньому відео, це певне відчуття на очах та внутрішній спокій всередині. Якщо щось десь придавлює, значить, скоріш за все, ваше зображення некомфортно для сприйняття. За цим варто слідкувати, і я буду на цьому каналі постійно наголошувати, щоб звертали увагу на свої відчуття, тому що ми, по суті, працюємо з відчуттями. І в ідеалі це таке відчуття спокою, котре ми можемо потім доналаштовувати кольором, контрастом, збільшенням, зменшенням, щоб передати певну емоцію жорсткості, м'якості, радості, світлості, легкості. Отже, проходимось по шотах по експозиції. І в попередніх відео я вже показував способи керування експозицією. Найлегшим буде зараз пройтися це колесом глобала, поправити експозицію, щоб вона співпадала. І тут що прикольно, що ці шоти хоч і зняті добре, але вони зовсім з різних світів. І відповідно зробити так, щоб вони зараз дивилися легко, це доволі складна задача. Коли я роблю матчинг, я слідкую за тим, куди в саму першу момент долесекунду падають очі. Зазвичай вони, вони падають саме в ту зону, в котрій, в котрій їм комфортно. Тобто, де цей баланс мас, як я вже казав в попередніх відео, баланс мас світлих та темних, він настільки гарно збалансований, що очам там комфортно залишатися. Зазвичай це зона уваги, тобто наш головний герой. От в цьому шоті це дівчинка, і нам комфортно, щоб очі були на ній. І знятий шот дуже добре, тому тут ми, по суті, нічого не змінили. Отже, в цьому шоті головна увага у нас летить до табличці на кам-, на камені, і тому ми її ставимо на місце. Можемо перемикатись і дивитись, що відчуваємо на очах, коли переходимо з шоту на шот. Наприклад, я коли перемикаю, відчуваю, що у мене на лівому оці трошки є напруга. Я помітив, що Це відчуття відповідає за тіні, тобто, що щось не так з балансом тіней. Я відчуваю, що тут кадр трохи вже нижче, ніж потрібно. О, а тепер трошки вище. То якщо ми будемо бачити ці шоти в зв'язці, то ми одразу подивилися на цю табличку. Так само далі. Де тут головна увага? Скоріш за все, це ось ці пили, котрі висять. Тому ми дивимося на них і ставимо на місце шот, щоб він відчувався комфортно. Ми можемо це робити перегинаючи, тобто трохи перегинаючи планку, але потім ми зменшимо амплітуду і ставимо на своє місце. Тобто ми крутнули сильно, потім сильно назад, потім ще слабше і поставили на місце. І от коли дивимося, то вже у нас очі туди пригнули. Зазвичай я при новому проєкті роблю цей перший прохід якраз по такому встановленню цих зон уваги. І, і далі з кожним новим проходом відсікаючи якусь одну певну частинку. Тобто на першому проході я виставляю експозицію, а саме, по суті, це встановлення точки сірого на своє місце. От ми бачимо, що об'єкт в даному шоті це пила і диск. Він як ніби трансформувався в цю також пилу і бревно. Це говорить про те, що діапазон тональностей цих об'єктів майже співпав. І для очей це комфортно, він як ніби просто переплив один, один в інший. Це для мене особисто показник хорошого матчингу. І в цьому немає, можна сказати, приділу. Тобто ми, окрім того, що поставили middle gray, ми маємо ще потім збалансувати контраст. І я вже не кажу про баланс, про відтінки, про такі речі. Але варто нагадати, що наші очі, вони більш чутливі до різниці в тональностях, ніж до кольору. А далі це у нас пробіл. Приберемо це. От. І казалось би, нафіга після бревна ламба. Як їх збалансувати?
Тому ми також виставляємо. Я дивлюсь на неї, я як ніби очима обираю зону уваги і починаю відчувати її локальний контраст. В темі про контраст я розповім про ту історію, що наші очі, вони мають свій фіксований динамічний діапазон, котрий постійно нашим мозком оброблюється і він залишається незмінним. Але зараз цього не торкаюся. От. І тепер ми дивимося на бревно, і тепер одразу на ламбу. Тобто наші шоти, по суті, змачилися, хоча насправді там і контраст відрізняється, і баланс білого. І ми розуміємо, що це не з одного світу, але для очей вже комфортно дивитися такий відеоряд. Ось тут буде яркий приклад того, що контрастність шотів сильно відрізняється. Тобто, не дивлячись на те, що у дівчини, ну, ми виставили її middle gray з ламбою, але цей шот набагато менш контрастний, ніж цей. І якщо ми, наприклад, зменшимо контраст, то вже відчувається комфортніше. Ще можна зменшити, і вже комфортніше. І отак, в принципі, на другому проході можемо йти по контрасту і з кожним кроком це обчісувати. Ми як ніби статую <laughs> висікаємо з каменя. Спочатку великими шматками, потім меншими, потім зовсім дрібними, поки не починаємо працювати з якимись деталями. І головний секрет – це робити це дуже швидко, тому що наші очі супер швидко звикають до змін, котрі такі дрібні. І якщо ми залишаємося довго на одному кадрі, то ми можемо почати його перероблювати. Також, оскільки це не проєкт, котрий має бути прямо в одному світі, я не сказав про те, що ми обираємо референсний шот і мачимо під нього. Є в мене одна ідея, котрою я поділюся в кінці цього відео. Тут прям складно зробити, щоб вони ідеально змачились, бо тут у нас вже тінь, а тут вже супер світло.
І тепер, по суті, якщо ми будемо дивитися ці шоти, то вони вже можуть виглядати як секвенція. Вони відрізняються по балансу білого, відрізняються по контексту, відрізняються по контрасту. Але все рівно нашим, по нашим очам не сильно б'є, так як це було б, якщо, наприклад, цей шот би був ось таким. І отут прям відчувається, що щось як ніби вдарило трошки по очах. Хоча насправді зміна була невелика. Ось, це про важливість виставлення middle gray. І тепер я не торкаюся матчингу по контрасту цих шотів. І тепер хочу розказати про те, чому це було важливо. Бо, наприклад, якщо клієнт забажав там, давай трошки зменшимо контрастність всього проєкту, глобальний контраст, то тепер, коли наші шоти виставлені по, по, по лінії експозиції, ми можемо це робити в мастер-кривій. І, відповідно, якщо ми зробимо зміну на цій кривій, якусь одну глобальну, то всі попередні шоти будуть плясати вже по, по цих правилах. І таким чином ми зможемо змінювати ефективно стиль і лук всього проєкту. Так, звісно, що деякі дрібні речі потрібно буде ще пройти, прошліфувати, але це допоможе зекономити багато часу. І так само ви бачили, що для співставлення цих різних шотів я використовував, по суті, одне колесо, це був один глобал. І це все, що потрібно. Коли ми дійдемо до контрасту, то я розкажу про відчуття і як це можна мачити щодо вже двох коліс. Це Gain та Lift. Бо, по суті, все це – це керування контрастом. Тож, таке відео вийшло, можливо, не таке детальне, як попереднє, але хотілося пошвидше почати робити якісь інформативні ролики, щоб передавати концепції для подальшого вивчення. Сьогодні я розказав про мастер-криву, для чого вона існує, навіщо ми фіксуємо middle gray на ній, і як ми можемо шоти швиденько виставляти на першому етапі по експозиції.
Способи керування експозиції є в попередніх відео, там є шість способів. Про middle grade також раджу подивитись. Про мастер криву планую в одному з наступних відео розповісти взагалі про контраст, про його сприйняття, про те, як ним керувати більш детально. Тому сьогодні випуск такий. Це буде наш вступ до матчингу, і зараз ми покроково будемо матчинг опановувати, щоб робити швидко та легко та ефективно. І, до речі, якщо у вас є якийсь проєкт, ми можемо його, думаю, можливо, навіть в лайві спробувати пофарбувати, змачити, попрацювати з ним. Тож, якщо таке є, пишіть або в коментарях, там з контактними даними, або в підписі під відео буде мій Telegram, також пишіть. Поспілкуємося, може щось прикольне придумаємо, щоб було і інтерактивно, і цікаво, і я зміг і відповідати на питання одночасно, і фарбувати, бо це такий формат буде більш, можна більше з нього витиснути. Тож, до зустрічі і пишіть. Дякую. Перегинаючи, тобто, тобто трохи можемо це робити трохи перегинаючи планку, але потім ми зменшимо амплітуду і ставимо на своє місце.